Блаженні ваші очі, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Багато праведників було, хто хотіли бачити те, що ви бачите, і почути, що ви чуєте. Це є довершення, виповнення тих обітниць, які Господь обіцяв своєму народу. Тих обітниць, які на протязі століть чекали цього довершення. Ті, котрі любили Бога, шукали Його істини, ходили по Його стежках, дотримуючися законів Божих. І ми бачимо то, що коли дивимося на особу святого Йоакима та особу святої Анни, вони також були тими праведниками. Вони також чекали на звершення, на виповнення тих обітниць, які Господь обіцяв не тільки своєму народу, а й кожному особисто, хто його шукав, хто прагнув його і хто любив його. Так як отець Олександр перед Святою Месою наголошував, що ми знаємо їхні імена, ми знаємо їхнє життя за переданням, за традицією церкви. Перша згадка про святу Анну сягає аж другого століття. І вже шанували їх. Вшановували на Сході, вшановували на Заході. Імператор Юстиніан побудував церкву в честь святої Анни, дякуючи за її життя на тому місці в Єрусалимі, де за традицією був будинок. У східній традиції їх називають Богоотцями, тому що вони були дідусем і бабусею по крові нашого Господа Ісуса Христа. І, дорогі браття і сестри, ми знаємо ту легенду, коли в похилому віці вже вони моляться до Бога і просять виповнення тих обітниць, тої обітниці, мають надію. І вони тривають в цій надії, навіть коли люди відвертаються від них. Коли святий Йоаким приходить в Єрусалимський храм принести жертву, і священник Ісахар відкидає, відмовляє йому в цій жертві. Тому що тоді бездітність люди сприймали як кару Божу за гріхи. Хоча Бог бачив. І в Бога був свій план на них. Але вони навчилися терпіння, вони навчилися витривалості у надії. І коли вони в цьому терпінні, з цією надією, наперекір людській логіці, зустрічаються з ангелом, якого Бог посилає, кажучи, що Бог послухав вашу молитву, і від вас народиться дівчина, через котру прийде благодать всьому світу. Вони подарували надію. А свята непорочна пречиста Діва Марія подарувала світло світу, довершення цієї надії, коли подарувала світу Ісуса Христа. І в чому вони надихають нас? Насамперед, коли важко, коли стикаємося з життєвими перешкодами, життєвими викликами, коли десь раз по раз там є та спокуса зневіритися, втратити надію. Їхня постать навчає нас, що не можна зневірюватися, не можна залишати надію. Господь дасть сили, і Господь виповнить ту обіцянку, Він вже виповнив, тому що Він дав нам життя в Ісусі Христі.
І це життя, це є вічне життя. Бо Ісус переміг цей світ. Ісус переміг сатану і зло на своєму хресті, коли Він спасительною жертвою всіх нас підняв до Небесного Отця, і Бог через нього примирив світ із собою. Тобто ми маємо цю тверду надію в кому? В Господі Ісусі. Тому що в ньому є наше примирення з Богом. В ньому є довершення наше, і ми є учасниками, але ліпше сказати, сопричасниками того життя, хто є Отець, Син і Святий Дух. Бо якщо ти маєш контакт з Ісусом, то ти маєш контакт із Святим Духом, і з Богом Отцем також. Якщо маєш контакт, якщо ти маєш е, контакт з Богом Отцем, то маєш з Ісусом Христом і Святим Духом. Якщо ти маєш відносини, контакт з Святим Духом, ти також маєш з Богом Отцем. Чому? Бо Свята Тройця нероздільна і невід'ємна. І цей дар, що може бути більшим даром, чим сам Бог? Хто може бути більшим даром, чим сам Бог? Більшим скарбом. Тому блаженні наші очі, бо ми бачимо. Кожну службу, кожну святу месу ми бачимо, як перевтілюється хліб і вино, і як є присутній серед нас Господь Ісус. Ми чуємо. Ми чуємо то навчання, ми чуємо проголошення Євангелія. Ми чуємо Ісуса. Через святу проповідь священників, через гомілію, Святий Дух веде нас, навчає, посилює, додає відваги і духовних сил. Тому важливо слухати святу проповідь, святу гомілію, навіть якщо довша, навіть якщо раз по раз засинаємо. Бо, знаєте, я знаю по собі, що раз по раз так можу довго говорити, що потім кажуть мені вірники, отче, ну все, була служба як недільна. Так, мали у середу, наприклад, вийшла.
Кажу, така проповідь була, що цілий урок релігії. Але все рівно Господь промовляє, Господь навчає, і Господь дає тобі той стержень духовний, щоб ти не зламалася, щоб ти не зламався. І на це навчає нас постать святого Йоакима і святої Анни, щоб ми ніколи не зневірювалися. Бо для Господа і в їхньому житті це появилося, коли в похилому віці, наперекір фізичній, біологічній природі, Господь подарував їм дитину натуральним способом. Бо непорочне зачаття, то святий Йоаким і Анна, вони натуральним способом зачали дитину. Тобто не можна плутати з, з тим, коли Діва Марія від Святого Духа зачинає Ісуса. І все рівно Бог проявив свою силу. І коли ти дивишся на святу Анну і на святого Йоакима, май на увазі дві речі. Вони є живим прикладом стійкої надії, що Бог довершить твою, свою обіцянку і в твоєму житті. Що Бог доповнить те, що тобі обіцяв. А обіцяє Він нам спасіння. І якщо ти будеш надіятися, якщо будеш співпрацювати з Божою благодаттю, наголошую, співпрацювати з Божою благодаттю, тоді ти отримаєш це спасіння. Це перше. Тому не втрачай надію. Ніколи не втрачай надію. І друге, запам'ятай, коли будеш дивитися на святу Анну Йоакима, чи будеш читати, чи чути, просто згадай, що для Бога нема нічого неможливого. І якщо не було нічого неможливого в їхньому житті, то для Бога нема нічого неможливого і в твоєму житті.